Друзі, всім привіт! В даному відеоуроці я розповім, як працювати з категоріями, як їх створювати, і е, розповім також основний синтаксис, який використовується в Hugo. Перше, що потрібно знати, у нас є е, звичайні сторінки, є категорії. От, наприклад, якщо ви побачите posts, то це є категорії. І зараз тут у нас чотириста чотири page not found. Для того, щоб цей пост відпрацював, нам потрібно його створити. Так от, в Hugo всі і категорії, і весь взагалі контент, він знаходиться ось тут в папці Content. Якщо ви створюєте категорію, наприклад, то ви маєте створити папку. Тобто категорія — це, по суті, назва папки. Назва вашої ссылки — це є ось ця от папка, ту, що ми зараз робимо. Дивіться, я роблю, пишу posts, тобто наша ссылочка буде вже називатись post. Вона у нас вже є ось posts. І я її зараз створив, але для того, щоб її описати, нам всередині е, цієї папки потрібно створити файлик, який називається index крапка M D. Через нижнє підкреслювання починається, ось так от записується. Перше, що потрібно знати, є синтаксис е, TOML, є YAML. YAML через плюсик записується, TOML через мінус. В даному випадку ми використовуємо TOML, тому що у нас файлик, ось як бачите, config крапка toml. TOML — це синтаксис більш розповсюджений, тому ми будемо використовувати саме його. От у нас є title, і ми через дві крапки використовуємо е, тут дані, які ми хочемо записати. Якби це був YAML, то ми б через дорівнює це записували. Але я використовую класичний запис, будемо використовувати ось в такому форматі. Description. І те саме з description. До речі, якщо у вас просто якісь звичайні слова, вам не обов'язково брати ось такі от кавички. Вам достатньо просто написати ваш description підряд. От. І е, зараз, якщо ви вже, в принципі, це зробили, то ви можете подивитися інформацію на сайті. Зараз я обновлю. От я отримав, бачите, в мене пости відпрацювали, у мене тут є title, title, title. Description ми просто не, не вивели в самому шаблоні. Оскільки ми його не виводили, то ми можемо натиснути просмотр кода страниці і побачити, що ось наш description теж відобразився. І тут, бачите, title, тобто все нормально відображається. І е, тут ви можете писати сам контент вже знизу під оцими от мінусами. Все буде нормально відпрацьовувати, але е, його потрібно також виводити в шаблоні. Зараз у нас в шаблоні, як бачите, не виводиться це, тому що ми е, це просто не використовуємо. Це мається на увазі, що це є контентом. Тепер ще потрібно розповісти деяку річ, що у нас є така штука, як draft. Draft. Є true, є false. True мається на увазі те, що у нас е, ця от категорія є черновиком. І якщо ви зараз напишете draft, то у нас тут потрібно перезапустити сторінку, Ctrl-C нажму і Hugo Server.
От. У нас це буде чорновиком, тому на сайті воно виводитись не буде. І якщо ви хочете запустити з чорновиком Hugo сервер, вам потрібно додати ось такий флаг мінус D. Ось таким чином. І зараз запускається, вже видно е, ті чернетки, які ви використовуєте. В даному е, випадку у нас тільки одна чернетка, наша категорія. Я поставлю тут на false. І можу запустити знову повторно, в мене буде вже все окей. Ось так оце все відпрацьовує. В принципі, на цьому все. Ми поговорили про синтаксис, про те, що у нас є через мінуси запис, є через плюсики, YAML, TOML, основний е, вид синтаксису в Hugo. І для старту вам цього вже, в принципі, достатньо для того, щоб ви могли щось створити на сайті і зробити якісь категорії, розібратись в елементарних речах. На цьому все. Всім дякую за перегляд даного відео, ставте лайк та не забувайте підписатись на мій канал.